Усім добрий день. У нас на задньому плані, бачите, що робиться? Дітвора купається. А я йду, ми з Вовою викопуємо цибульку. Зараз покажу, яка. О, як класно, Назар! Бачите, яка в нас цибулька в цьому році. Гарна. Дивіться. Зараз ми її викопаємо, пообрізаємо, підсушимо і все. Дивіться, яка велика. У нас такої ще великої цибулі не було. На вулиці така спека. Капець. Діти он з басейна не вилазять. Їм роздольє. Красота. В тіньку теж нам хорошо, бачите, кругом дерева, то можна сидіти. А на етажах вдома, як в парілці. Оп. Яка в нас цибулька. Цибуляща. Це стільки ми зібрали. Одна така маленька кучка цибулі. Десь тут їх, не знаю, мішок, навірно, може й більше. Далі. Це ще ж не все. Далі ще ось у нас цибуля. І ще одна купа цибулі. Це в нас тільки вродило в цьому році. Ще бачите, в нас огірочки, які малесенькі-малесенькі ростуть. Саме ростуть. Це помідорки, кукурузка моя. В цьому році цибуля, дивіться, яка. Бачите? Цибулю я ось приготувала собі місце. Зараз буду сідати загорати і всю позрізаю.
Отак. Скільки наріжу, покажу. Думаю, багато. Це тут в мене будуть звуки, некоторі купаються. Цибулю ми вже, бачите, перебрали. Ось у нас вийшло три, считайте, три мішка. Оце відро треба ще висипати сюди. Три мішка цибулі. Ну, думаю, нам хватить на зиму. Ще ж в селі є.